Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Заробляємо разом. У цьому випуску розглядатимемо варіант заробітку без вкладень. Нові айдроботи в Telegram, які дають змогу заробити гроші, але не одразу, тільки після проведення лістингу. Airdrop – це спосіб поширення нової криптовалюти, при якому користувачі можуть отримати кілька монет безкоштовно за виконання певних дій, таких як реєстрація в telegram-каналах, ретвіти в Твіттері, підписка на канали YouTube, лайки та інші маркетингові завдання. Подібний спосіб заробітку назвати стабільним не можна, оскільки ніхто не гарантує, що отримані токени принесуть дохід. На одних токенах можна заробити короткостроково, на інших з розрахунком на довгострокову перспективу, треті можуть надто сильно впасти в ціні після роздачі і ніколи більше не відновитися. Але що важливо і цікаво, досвід участі в подібних безкоштовних дропах може стати джерелом знань про те, як влаштована і як працює сама криптовалюта і сам ринок. Криптовалюта нараховується виключно на гаманці користувачів під час виконання певних умов. Безкоштовний айдроп і без донатів – це проект grass. Закінчився перший сезон, нам непогано роздали токенів в першому сезоні, зараз відкрився другий сезон, де ми маємо фармити монети. В першому сезоні я отримала вісімдесят вісім доларів, хоча майже е, цим проєктом не займалася, тому що не дуже в нього вірила. Але він непогано піднявся та нагодував нас всіх добре. Grass – цікавий і продуктивний проєкт, який допомагає за допомогою розширення для нашого браузера використовувати менше одного відсотка нашого інтернету, щоб допомагати навчати штучний інтелект. За те, що ми допомагаємо, встановлюємо розширення, проєкт роздає нам airdrop. Тому Grass показав таке зростання, багато криптовалют після лістингу е, пішли різко вниз. Grass на своєму піку досяг чотири долари за токен. Це грандіозний і несподіваний підйом для криптовалюти. Цікавий проєкт cattea запустився зовсім недавно. Граємо, виконуємо завдання, запрошуємо за можливістю як умога більше нових користувачів і чекаємо дроп.
Проект Пончики теж новий проєкт, дуже цікавий та незвичайний бот. Прокачуємо, виконуємо завдання, розгадуємо комбо. Проєкт донат збудований на донатах. Як і що з нього вийде, я поки не знаю, але пробую. Звичайно ж, можна потрапити і на шахраїв. Це ті проекти, які вимагають обов'язкового вкладення. Тобто проекти донати до шахрайства не входять. Нас ніхто не змушує вкладати власні кошти. У нас просто може виникнути бажання допомогти фінансово просувати той чи інший проєкт, тобто добровільно задонатити. При цьому ви кинули донат чи ні, ви все одно отримаєте роздачу токенів. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Продовжуємо грати і залітати у нові проекти айдропи, і старі проекти продовжуємо фармити. Колись вони повинні нам роздати токени, щоб ми їх вже обміняли на долари та гривні. Це такий ось безкоштовний спосіб заробітку сам, саме в Telegram. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось!